двадцятого березня розпочався державний візит голови ка ен ер Сі Цзіньпіна до Москви. Це візит, який планувався протягом багатьох місяців, і це пов'язано з тим, наскільки складною є бюрократична машина в Китаї. Тобто цей візит планувався, починаючи від дипломатів низького рангу, які вели комунікацію з російським ем зе ес, і от закінчуючи товаришем Ван І, який нещодавно був у Росії, коли повертався з Мюнхена, з Мюнхенської конференції безпеки додому, він заїхав до Москви, поспілкувався зі своїм колегою, паном Лавровим та російським президентом в тому числі, для, напевне, для того, аби узгодити всі деталі перед візитом Сі Цзіньпіна. Дуже невдало вийшло, що напередодні було видано ордер на арешт російського президента від Міжнародного кримінального суду, але хоча розпочалися дискусії про те, що, ну, можливо, це буде аргументом для того, аби Сі Цзіньпін скасував свій візит, бо все ж таки зустрічатися з злочинцем якось буде шкодити іміджу, але тим не менше візит відбувся, і однією з причин тому стало, стала дуже складна підготовка, як я вже сказала, тобто, ну, не можна було просто скасувати візит державного рівня через, через цю новину, хоча й не дуже приємно. І плюс до того Китай є державою, яка не підписала і не ратифікувала Римський статут, тому в, у китайського керівництва немає жодного дисонансу, жодного проблеми, чому все ж таки візит відбувся. Візит ще триває і буде тривати аж до, до завтра, до двадцять другого березня. Вчора відбулися переговори, неформальна зустріч між двома лідерами. Вона тривала, за даними ЗМІ, чотири з половиною години. Ну, якщо виключити, поділити на два, тому що там був переклад несинхронний, тому десь, десь, десь дві години вони спілкувалися. Звичайно, що весь перелік питань, які теоретично можуть цікавити Китай та Росію за такий час, обговорити неможливо. Сьогодні відбувається церемоніальна зустріч у Москві і будуть зроблені певні заяви для ЗМІ за результатами переговорів як безпосередньо між лідерами, так і між двома делегаціями у вузькому та в розширеному складах. Ще важливо відзначити, що на, перед візитом, це вранці вчора, були опубліковані дві статті. Одна, яка була написана, ну, за авторства Сі Цзіньпіна, вона була опублікована в російській газеті, а інша – це стаття російського президента в китайській газеті «Женмінь Жибао».
І тут є один цікавий момент, який можна відзначити, це а, різний погляд у лідерів на світовий устрій. Справа в тому, що в Сі Цзіньпіна дуже виважені формулювання, дуже дипломатичні і абсолютно не агресивні, хоча він там просуває, звичайно, що національні інтереси Китаю, говорить про те, що не можна в світі допустити гегемонію однієї країни, що взагалі немає, не може такого бути, щоб одна країна була гірша або краща за іншу, що немає якогось універсального методу державного управління, що всі країни різні, і давайте взагалі всі жити дружно. А в російського президента більш агресивна, агресивна була стаття, агресивний текст. Він звинувачував в цьому Сполучені Штати Америки, в тому числі і в російсько-українській війні, як це не дивно. Звинувачував, ви, ви, висловив своє несприйняття американоцентричного світу, ну, тобто в такому контексті. Тобто тут можемо констатувати абсолютно різні погляди двох лідерів на світоустрій і різні підходи, як в цьому світі треба функціонувати і існувати, і співіснувати між собою. А чи варто чогось очікувати сьогодні в тих заявах за результатами переговорів? Ну, звичайно, що ми ніколи не дізнаємося, скоріш за все, через відкриті джерела, через відкриті дані про те, про що насправді вони розмовляли, який справді був порядок денний, і які там деталі були, вони озвучували щодо економічної співпраці, енергетичної, навіть військово-технічної. Але а, треба відзначити, що за попередніми даними сторони мають підписати досить великий пакет документів щодо подальшої співпраці. І Сі Цзіньпін, до речі, про це говорив, що у нас з Росією дуже дружні відносини, ми їх плануємо розвивати. Ну, тут треба зазначити, що перш за все Китай цікавить економічний аспект та енергетичний. Росія кожного дня впадає в дедалі більшу залежність від Китаю в економічній сфері. Китай дедалі глибше заходить в російську економіку. Китай, тому, скоріш за все, там переговори йшли про певні преференції для китайських компаній на російському ринку. Тому що коли західні компанії вийшли з Росії, від, створився певного роду вакуум, і китайці дуже успішно змогли його заповнити. Плюс важливим аспектом є енергетика, тому що Росія повністю переорієнтує зараз свій енергоекспорт на Азію, в тому числі на Китай, ну також на Індію. І Китай зараз закуповує російські енергоносії за досить привабливими знижками, і, скоріш за все, там йшлися переговори про те, аби збільшити такі знижки. А оскільки Росія потрохи стає таким собі васалом Китаю, то Китай зараз знаходиться в такій позиції, що дозволяє йому диктувати, скоріш за все, умови економічної торговельної співпраці. Чого не можна сказати про військово-технічну співпрацю. Скоріш за все, ну, тобто військово-технічна співпраця між ка ен ер та Росією не є ні для кого новиною, вона продовжувалася і до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і після, в двадцять другому році в тому числі. Але ця співпраця відбувається між підсанкційними компаніями, наприклад, це китайська Poly Technologies. Але Китай допоки що не постачає Росії озброєння летальне і те, яке Росія, Росія потребує для війни проти України. Принаймні про це стверджує Головне управління розвідки Міноборони України, і думаю, що немає жодних причин йому не довіряти. А, хоча йдуть дискусії про те, що, можливо, Китай все ж таки наважиться і стане на бік агресора і буде брати безпосередню участь у цій війні, постачаючи Росії, наприклад, боєприпаси до артилерії, яких Росія потребує, або ударні дрони. На, на сьогоднішній день це є маловірогідним, тому що ризики та негативні наслідки від цього поки що пере, пере, переважають бонуси, які Китай теоретично міг би отримати від постачання Росії цього озброєння. Китай отримав досить чіткий сигнал від Заходу про те, що буде дуже боляче, <laughs> що все ж таки Китай наважиться на такий крок. А збереження, ну, хоча і конфронтаційних, але тим не менш ну, стабільних економічних зв'язків з Сполученими Штатами і з європейцями набагато більш важливим є для Китаю, аніж постачання Росії боєприпасів і іншого озброєння, яке, по-перше, не змінить ситуацію на фронті, тому що дуже важко буде протистояти цілій коаліції західних держав, які допомагають Україні у цій війні. І, по-друге, Китай, ну, просто не готовий постачати озброєння, яке буде використано, по суті, в нікуди. Більш того, нещодавно було оголошено за результатами двох сесій, які відбулися на початку березня в Китаї, було оголошено про те, що Китай збирається зміцнювати власну обороноздатність Національно-визвольної армії Китаю, і було оголошено про збільшення оборонного бюджету. Це свідчить про намір зміцнювати і покращувати ефективність власної армії, а не сусідньої держави, збройні сили якої викликають дуже великий сумнів. І, до речі, в китайській політичній еліти, еліти є певне розчарування тим, що ну як так, ви втягнулися в таку серйозну військову кампанію, але не продумали кожен свій крок на сто відсотків, і тепер ми тут маємо серйозну війну і кризу в Європі.
Відомо також про те, що Сі Цзіньпін обговорював з російським президентом так званий мирний план Китаю, який насправді то не зовсім коректно називати мирним планом, хоча, ну, зрозуміло, що Ван І, коли поїхав до Європи, він саме так і розпіарив цей документ, але насправді в оригіналі він називається «Позиція Китаю щодо політичного врегулювання української кризи». Так, вони офіційно продовжують називати російсько-українську війну кризою, хоча слово «війна» в документі вже використовують, і це вже є певний прогрес. Відомо, що з Путіним Сі Цзіньпін цей план обговорював. Тут важливо відзначити, що, по-перше, документ був виданий саме ем зе ес, а не так, що Сі Цзіньпін вийшов, там публічно публікував, представив цей план, там ці пункти, тому що в Китаї розуміли, що цей план ані в Києві, ані в Брюсселі, чи Лондоні, чи Вашингтоні не буде прийнятний, бо там є пункти, які не є прийнятними, в першу чергу для української сторони, зокрема пункт про переговори. А саме на мирних переговорах, на припиненні вогню і на мирних переговорах наполягає Пекін, хоча вони досить обережно себе поводять, я маю на увазі в Пекіні, вони не просувають цей план так ось якось наполегливо та агресивно, вони кажуть, що ну, ми, ми хоча б щось пропонуємо, дивіться, ми єдина держава ер бе ООН, яка не бере ані прямої, ані опосередкованої участі в конфлікті. От ви бачите, Росія воює напряму, Штати, Франція та Британія постачають Росії, о, постачають Україні озброєння, а ми хоча б ну, якісь там мирні ініціативи пропонуємо. От, а, але для Пекіна саме такий варіант був би найбільш прийнятним. Вони хотіли би зберегти свій, свій нейтралітет, ну, хоча він іноді називається проросійським нейтралітетом, але тим не менш, зберегти таку віддален-, віддаленість від цього конфлікту, аби Україна та Росія самі тут сіли би за стіл переговорів, самі би вирішили, як цю війну завершувати, домовилися би. Взагалі для Пекіна немає різниці про що саме, аби результат влаштував обидві сторони і все цей конфлікт було б завершено, який в тому числі негативно впливає і на, і на, і на Китай так само. Але, ну, зрозуміло, що такий варіант не є прийнятним для, для України, тому що з Російською Федерацією, з російським керівництвом немає жодного сенсу про щось розмовляти, і своїх цілей Україна буде досягати безпосередньо військовим шляхом. А, і там є дуже важливий пункт в цьому плані про територіальну цілісність. І хоча тут, можливо, в Москві хтось би посперечався, так, що в цьому пункті Пекін говорить про те, що дуже важливо зберігати, поважати територіальну цілісність держав і кордони, і суверенітет. І тут в Москві можуть посперечатися і сказати, ну, почекайте, от тут у нас, відповідно до нашої Конституції, Кримський півострів є Республікою Крим, там, да, який, на який поширюється наша юрисдикція. Це частина нашої держави, так, і наші кордони, ну, наші кордони, і наша територіальна цілісність. Але під цим Під цим формулюванням в Пекіні мають на увазі саме міжнародно визнані кордони, тобто від дев'яносто першого року у випадку України та Росії. Тому для нас цей пункт є абсолютно прийнятним, і саме з цього пункту ми можемо починати діалог. Я маю на увазі розмову, яка має відбутися незабаром між президентом Зеленським та Сі Цзіньпіном. За попередніми даними, ця, ця бесіда має відбутися у відеоформаті. І ось це той самий пункт, який є надзвичайно важливим для Києва, і ми маємо донести саме нашу позицію, наш погляд до китайської сторони, що от саме повага до нашої територіальної цілісності, під чим мається на увазі вивід, повний вивід російських військ з нашої території, з усіх окупованих територій, вже є хоча б мінімум мініморум, найменшою передумовою для якогось діалогу з російською стороною, хоча, ну, знову ж таки, є дуже великі сумніви щодо доцільності таких переговорів з російською стороною. Китай завдяки цим мирним планам і взагалі ця поїздка до Москви спрямована на те, аби покращити імідж Китаю, тому що за останній цей рік, з початку повномасштабного вторгнення, останні місяці, дуже багато критики було на адресу Пекіну, що Пекін, там Китай, який претендує на роль глобального гравця на рівні зі Сполученими Штатами Америки, поводить себе досить невідповідально, тримаючись дистанції від російсько-української війни, яка прямо чи опосередковано зачіпає весь світ, навіть там регіони віддалені, навіть Латинську Америку. Але в Китаї були зайняті внутрішніми, внутрішніми проблемами і, зокрема, підготовкою до двадцятого з'їзду Комуністичної партії Китаю, яка відбув, яка, який відбувся в жовтні минулого року. Плюс були проблеми, це очевидна, очевидне сповільнення зростання економіки та В В П, плюс там антиковідні протести. Тобто дуже багато було в самому Китаї причин, чому Китай тримався осторонь від російсько-української війни і от навіть свою офіційну позицію опублікував тільки на річницю вторгнення. От, але зараз Китай намагається виправитися і спозиціонувати себе в якості миротворця, в якості відповідального глобального гравця. Певний успіх у цій діяльності Китай мав минулого тижня, коли ми дізналися про те, що Китай був посередником у процесі нормалізації відносин між Саудівською Аравією та Іраном. І от зараз Сі Цзіньпін намагається відіграти роль медіатора у врегулюванні російсько-української війни, хоча не пропонуючи при цьому жодних конкретних кроків, і навіть не пропонуючи Китай в якості майданчика для можливих переговорів, наприклад, між двома сторонами. Там є таке формулювання в цьому, в цих, в цій позиції, в цьому документі, який вони опублікували, Сі Цзіньпін особисто це озвучував, що Китай готовий відігравати конструктивну роль. А насправді під цим може матися на увазі взагалі все, що завгодно, навіть збереження з боку Китаю статусу кво, ну, в контексті, маю на увазі цю позицію нейтральну у війні. Але, тим не менш, Китай намагається відігравати роль глобального гравця, але не робить відповідального глобального гравця, який зацікавлений у нормалізації ситуації не тільки там в своєму регіоні, в Азії, наприклад, а й в позарегіональних конфліктах, в європейському конфлікті, наприклад, в російсько-українській війні. Але при цьому Китай не робить жодних різких рухів, їхня позиція залишається виваженою і доцільною через в контексті китайських національних інтересів. Вони не готові жертвувати своїми відносинами зі Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, хоча вони є конфронтаційними, вони є ідеологічними, вони є ідеологічними суперниками, але навіть Європейський Союз визнає, що в деяких сферах Китай є партнером по діалогу, так само і Сполучені Штати Америки. Тому Китай е, намагається триматися виважено, обережно, оцінювати кожний свій крок обережно і прогнозувати, чи все ж таки вдасться Китаю відіграти роль посередника між Україною та Росією, поки що передчасно, тому що, знову ж таки, жодна зі сторін не готова до переговорів і навряд чи буде колись готова. Скоріш за все, ця війна буде вирішуватися саме військовими, військовими методами. Україна має суттєву підтримку від цілої коаліції західних держав, демократичних держав, і Україна зараз, ця війна ведеться не тільки за, власне, територіальну цілісність України, а й взагалі за безпеку цілої Європи. І тому разом з цілою коаліцією наших партнерів всі наші цілі обов'язково будуть досягнуті.